З чим у вас асоціюється Сергій Пех? Дайте свою відповідь в коментарях. А у нас, друзі, сьогодні знову ж таки повноцінний випуск, в якому я розкажу вам про декілька новин. Також я проводив збір коштів і хочу вам сказати, що приблизно через два дні ми будемо стартувати до місцевості Клоцьку. Я також вам прозвітую все, покажу, яку суму ми назбирали. І, звісно ж, те, що ми закупимо і куди ми повеземо, це для вас також буде сюрприз, тому що ми будемо діяти в незвичайний спосіб, так як інші, ну, не всі так роблять, і я навіть вам поясню, чому ми так вирішили зробити. На мені лежить велика відповідальність перед вами, друзі, і я, як завжди, знаю, що критика знайдеться і хейт знайдеться. Ну, але що ж мені залишається робити? Нічого не робити? Ну, той, хто нічого не робить, той не помиляється. А ми, друзі, переходимо до нашої інформації. Тому що у Польщі кажуть про кампанію дезінформації Росії навколо масштабних повеней. Уявіть собі, що Росія використовує повіні для того, щоб повпливати на мозок поляків і всіх громадян, які живуть в Польщі. А у який спосіб, скажете ви? Тим, друзі, що нас лякають, що затопить всю Польщу, прийде крах і так далі. Про це повідомляє війська оборони кіберспорту у своєму твіттері. І кібервійська проінформували... Кібервійська проінформували, боже, хто придумав таке слово? Кібервійська. Що повені на південному заході Польщі спричинили інформаційно-психологічну операцію Росії. Її мета – викликати у жителів країни емоції страху та безпорадності. Ну і якщо ви могли зауважити, то зараз ведеться кампанія проти діючої влади, що вони не справилися із завданням. Я думаю, що ви це помічали, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск їздив особисто, щоб проконтролювати всю цю ситуацію, і також там бобри стали винними за те, що вони пошкодили дамби, хоча, на мою думку, таке може бути, вони люблять і бетон гризти іноді. Так от, президент Польщі Анджей Дуда сказав, що він туди не поїхав для того, щоб не створювати додаткові проблеми для тих громадян, які там займаються вже допомогою. Тому що, якщо ви розумієте, що коли приїжджає президент чи прем'єр-міністр, то одразу охорона, всі переживають, журналістів купа, всім всім заваж... всі всім заважають і ніхто нічого не робить. Так от Дуда сказав, що я туди не поїхав, тому що вважав, що мене там не потрібно. І без мене там нормально все справляться. Апарат впливу використовує техніку вибіркового відбору інформації в кіберпросторі та прагне викликати у реципієнтів емоції страху та безпорадності. Одним з елементів операції є спроба підірвати довіру до структур безпеки країни. Ну і знаєте, ще одне, друзі, я ніколи не перестану вам говорити правду, тому що діюча влада використовуватиме абсолютно всі напрямки впливу на вас, щоби сказати, дивіться, зараз проти нас іде протидія, самі знаєте від кого. Якщо є, знову ж таки, недобросовісний сусід, то на нього можна звалювати всі проблеми. Хоч Корисні вони вам чи не корисні. Головне, щоб для нас було корисним, а все інше поправиться. До речі, друзі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то в описі під відео ви знайдете посилання «Робота в понад ста містах Польщі» від компанії Grammy Personal, амбасадором якої я являюся. Тому залишайте заявку, з вами зв'яжеться менеджер і підбере для вас роботу вашої мрії. Переходимо, друзі, далі. Хочу вам сказати, що у Польщі сталася страшна трагедія, яка пов'язана, знову ж таки, з аварією автобуса, в якому, знову ж таки, їхали діти від шістнадцяти до вісімнадцяти років. чотирнадцять з них були доставлені до лікарень у Кельце, Опатові та Сташові. Якщо хтось із знайомих дивиться це відео, або ж хтось потрапив в цю аварію, то прошу, якщо вам потрібна якась допомога, я можу без проблем зробити те, що в моїх силах. Ну і писати ви можете мені в Instagram, посилання ви знайдете в описі під це відео. Як повідомляється, в селі Леху, що у Святокшицькому воєводстві Польщі, на національній дорозі сімдесят чотири сталося Д Т П з автобусом, в якому перебували молоді футболісти з Озарова віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років та їхній тренер. шістдесятип'ятирічний водій мікроавтобуса з невідомих причин виїхав зі своєї смуги, врізався в дерево, після чого автобус перекинувся. Він загинув на місці. Ну і вісімнадцять осіб перебували в автобусі. Мені чомусь здається, що водій заснув від перевтоми. шістдесят п'ять років – це такий вже вік, на жаль, трошки завеликий. І ви розумієте, я прикріплю фото із кадрів одразу, що там сталося, як він врізався в дерево. Це просто ж-, жах, але я хочу вам сказати, власники компаній або ж взагалі ті водії, які свідомо їдуть тисячі кілометрів без відпочинку. Я розумію, що зараз є велика проблема із перетином кордону. Ну і наших менеджерів тут також рука вини є, тому що вони безпосередньо не дають можливості от нормально водіям виїжджати. Я навіть знаю, що з рейсових автобусів через проблеми з оголошенням до шляху люди не могли, водії, виїхати нормально. І водій один лишається на кордоні, а другого знімають. Це ненормально. Це рейсовий автобус, який везе водіїв, все заплановано, і тут такий жах. Не пропускають водія на кордоні, а потім один як доїде. А що казати людям? І хто винний? Перевізник, звісно ж. І так стаються отакі смертельні аварії. Шкода, звісно, водія. Ну і щирі співчуття для його сім'ї. На жаль, таке трапляється. Але, друзі, я от сьогодні прочитав ще таку інформацію, це взагалі страшне. Українка викинула новонароджене дитя в смітник на автобусній зупинці. Уявіть собі, це просто жах. І Це сталося, друзі, нещодавно. Вже всі польські телеканали про це говорили. І вісімнадцятирічна українка в Польщі, не тільки вона звинувачується у цьому вбивстві, а ще й її родичі, тому що вони допомагали затерти сліди. А що б ви зробили на їхньому місці? Тіло, тіло новонародженої дитини було знайдено в смітнику на автобусній зупинці в місті Бжезіне. Виявив, виявив його пасажир, який чекав на автобус. За інформацією окружної прокуратури Мінська-Мазовецького, вісімнадцятирічна українка народила дитину в робітничому хостелі, де у неї стався крововилив. Після пологів жінка загорнула дитину в поліетиленовий, поліетиленовий пакет і викинула її на смітник. Поліція затримала не лише матір, але й трьох її родичів – сестру хлопця та двоюрідного брата, які були молодшими на двадцять років. Вони підозрюються в тому, що перешкоджали слідству, змиваючи сліди крові і очищаючи матрац. Усім затриманим заборонено виїзд з країни. Ну і що після цього говорити? Я розумію, що щось пішло не по плану. Ну, але настільки... Є ж заклади, до яких можна дітей віддавати. Я не знаю, якби... Ну, от вона одна так прийняла рішення, а їхні, її родичі. Магдалена Вічора, керівник прокуратури Мінсько-Мазовецького району, повідомила, що вісімнадцятирічна українка, яка приїхала до Польщі два місяці тому, розпочалися роди вночі, коли її вісімнадцятирічний хлопець проходив між поверхами. Мати дитини стверджує, що не знала про свою вагітність. Судмедексперти ще не визнали причину смерті новонародженого, але не виключають можливі фактори, такі як асфіксія, кровотеча або застуда. Наразі жінці висунули звинувачення у дітовбивстві, але класифікація діяння може змінитися після психіатричної експертизи. Так, друзі, іноді ще в таких людей буває якась проблема з психікою. І тому ми не можемо ставити клеймо одразу на цій історії цієї дівчини, тому що різні ситуації в житті бувають. Ви повинні зрозуміти. Бо у нас суспільство придумало так, як яка ситуація сталася, телеканали і всі інші ЗМІ беруть це, підхоплюють, перекручують в свою сторону, вирізають це з контексту і давай обливати брудом. А можливо, в неї якісь проблеми є із головою. Таке є нормально в нашому суспільстві, тим більше під час того, що робиться зараз в Україні. Вона ж з України два місяці тому сюди приїхала. Ось такі, друзі, реалії бувають. І найголовніше я приготував для вас на кінець. Відколи запроваджено воєнний стан, українським чоловікам заборонено виїжджати за кордон. Виключення лише деякі чоловіки, деякі категорії, які мають відстрочку, ви про них знаєте. Ну і скажу вам так, прийшов до нас новий міністр культури та стратегічних комунікацій. І його було призначено п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж він нам обіцяє? Завдання міністерства – створити умови для того, щоб кожен митець міг спокійно, безперешкодно на основі прозорих правил здійснювати свої поїздки, заявив міністр новопризначений. Хочу вам сказати, що всі відомі письменники, митці, знаєте, коли вони стали, стали відомими? Коли виїхали за кордон. А знаєте чому? Тому що вони могли говорити все, що у них на душі. Тобто, якщо фактично, то вони можуть говорити все про те, що коїться в країні. Але наш новопризначений міністр має щось інакше на голові. На думці, я хотів сказати. Нам потрібно навчитися правильно формувати стратегію, що ми хочемо від тієї чи іншої поїздки, яким чином цього можна досягти і яким чином переконати західних колег, що фінансування має бути саме це. Ну, тобто фінансувати ще ці поїздки. Суть цієї поїздки, що всі наші культурні діячі, які будуть їздити за кордон, вони будуть розповідати про українську культуру, тим більше, і чим більше таких поїздок буде, тим більше про Україну будуть чути в Західній Європі і взагалі по всьому світу. Хто з вас підтримує таку ініціативу, як запропонував нам Микола Точицький, новопризначений міністр культури? І хочу вам сказати одне. От як та ж сама ситуація з Усиком, коли консул туди летів до аеропорту, не так, як до тих людей, які на волоску від смерті. Чому одним можна допомагати, одним можна виїжджати, а другим отак? Чому? Де справедливість? Її немає. Тому, друзі, тут тільки єдність. Наша єдність повинна залишатися єдністю. І пам'ятайте, щоб деякі категорії поляків про нас не говорили. Ми повинні пам'ятати, що більшість із них, дуже велика частина нас поважає і любить. І завжди підставить плече, як ми це зараз робимо. Тому що я хотів би вам сказати, що от вже на днях ви побачите все, як буде відбуватися, як ми разом з вами віддячуємо нашим друзям-полякам. Тому я всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео заслуговує на вподобайку і побачимося вже в наступному випуску.